Всім привіт! Це канал "Друже, що поїсти". Друзі, продовжуємо дегустацію гострої корейської локшини, а саме булдак. Але сьогодні буде ще гостріший булдак, ніж я дегустував у попередніх відео. Ось такий булдак X2 Spicy. Кажуть, що ця краля гостріше, ніж чорний булдак в два рази. Подивимось. Гострота цього булдака 10 тисяч сковілей. Давайте це перевіримо, наскільки він гострий. Зараз вам покажу, що там всередині. Безпосередньо сама локшина та два наповнювачі. Ось такий. Це гострий соус. Це основна складова частина гостроти. І тут набор спецій. Ось такий. Тут я бачу водорості, можливо, кунжут і що ще. Незабаром побачимо. Нагадую, що цю локшинку треба готувати, а не запарювати. Готується він 5 хвилин, а тому погнали його готувати. Ну що, ось я і приготував нарешті цей булдак. Ось так виглядає. Хто як готує? Хто готує з супом, хто зливає цю воду, додає соус. Мені подобається ось так. Є такий аромат з гостринкою, відчувається, так в нос б'є гостринка. У самої локшини текстура супер. Висипав я сюди цю почихоту, там де кунжут був і водорості. Зараз все перемішаю. Ну, самому ж цікаво, яке воно буде по гостроті. Забув, щоб не було сухо, трохи пшеничного соку. Ой, добре. Так, одразу відчувається гостринка, поки що адекватна. Ну, вся тема буде отут, в цьому супі. Вся гострота там буде. Часничок, щоб гостринка не випускала. Ви знаєте, поки що все адекватно, абсолютно. Коли от щось дійсно гостре, я починаю гикати. А тут знову не чіпляє мене ця гострота. Я не можу сказати, що оцей булдак X2, він гостріший за чорний булдак. По відчуттям, в принципі, однакове. Але там зазначено, що в чорному бульдаку в два рази менше сковілей. Дуже гаряче. Цікаво було б сюди додати м'яска якогось. Слухайте, ну, по відчуттям очікував більшого, бо влупашив сюди весь тут пакетик з гострим соусом. Весь. Зараз дійду до супу цього, спробую його випити.
Локшинка закінчилась, ось залишився оцей суп, дуже гарячий. Ну так, суп вже такий він, більш в ньому відчувається гостринка. Ну, ось і все. Що я можу тут сказати? Що цей булдак, він дуже адекватний по гостроті. Ті, хто полюбляють гостру їжу, не бійтесь, він адекватний, абсолютно адекватний. Тим паче, ті, хто їв вже чорний булдак, то тут він не набагато гостріший, навіть можна сказати, що приблизно однаковий. Тому не бійтеся, купуйте, кому подобається. Мій рівень гостроти цей булдак не подолав. Тому я далі буду продовжувати шукати булдак вже X3 по гостроті. Можливо, вже такий булдак мене вразить. Друзі, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі. Напишіть, будь ласка, чи куштували ви булдак і який саме ви куштували. Можливо, ви мені запропонуєте продегустувати інші смаки. А з вами був ваш друже. Всім мирного неба, нехай вам щастить та до нових зустрічей. Бувайте!